Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на чорному відео. Воно мало вийти зранку, але я записав вночі, як завжди, потім ліг спати і такий, блін, я не сказав пару важливих речей, видалив і зараз перезаписую знов, тому що краще викласти якісно, як я люблю, аніж аби що, тим паче, коли мова стосується схеми і будь-якого геймплейного контенту. В нас на огляді 4-2-2-2, нова мета, про яку ви багато питали на стрімах, а що замість 4-2-1-3, я показував свій код, але оскільки не всі ходять на стріми, якщо ви не ходите, то виправляйте сюди опис на Twitch канал, то я вирішив зробити це на YouTube, плюс багатьом, напевно, так буде зручніше. І також я тут системно можу дати свої поради по картах. Це мій склад, бідолаги всі, який ми з вами збирали під час промо Dream Chaser, і яким я тестував цю схему. Я вийшов нею в перший дів без поразок взагалі. І, в принципі, вона себе непогано зарекомендувала. Потім я вносив деякі корективи, також нею грав. Коротше, вона мені подобається, вона дозволяє вам комбінувати, вона дозволяє вам використовувати цей скупчення гравців в центрі поля. Отже, якщо у вас вже є деяка втома від 4-2-1-3, то ця схема буде до вподоби. Окрім того, тут є основний момент, який потрібен в поточній меті гри, два опорних півзахисники, які сідають нижче оцієї лінії, яку не можна бачити, поза яку не опускаються центральні півзахисники. Я думаю, справні шакали зрозуміли, про що йде мова. І катбеків ви будете отримувати менше за рахунок двох півзахисників. Тепер давайте перейдемо до налаштувань, і після того я вам дам поради по деяких опціях. 4-2-2-2, короткий пас, можна використовувати баланс. Якщо у вас цапніки більше без pace oriented, а тікі-така, золотий трикутник, фінеси, то тоді я б ставив короткий пас, тому що це впливає на рух гравців. Якщо у вас якісь швидкі, там Вейн Руні новий або Джан Франко Дзола, і ви можете також це діло трансформувати в суміш якусь 4-4-2 і десь там у фланги ними вриватися, то тоді можна ставити баланс. Тоді вони будуть не так сильно намагатися саме шукати зони для передач от в цій зоні центру напередодні штрафного майданчику суперника. Defensive approach, 95-та глибина, це поточна мета. Що ви не робіть, воно так і є. Можете ставити 70. Якщо кубок будете грати з такою схемою, ставте 70, бо на 95-й так, ви будете пресувати вашого суперника протягом матчу краще, але ви можете десь і трикутник пропустити, тому якщо недостатньо метові центральні захисники або фулбеки, або цопи, тобто цей кістяк захисту, то можна ставити глибину хай. Я і так, і так бавлюся, в принципі, воно працює. Поїхали до ролей.
Воротар в мене стоїть на голкіпер, можна sweeper-keeper. Тут ваше особисте уподобання, але бажано, щоб було два плюсики. Центральні захисники завжди на дефендері, також два плюсики. Це дуже важлива позиція, вони мають бути full meta. Вже Гебріел, вже Яп Стам, які в мене в основному складі, то вони не вивозять відверто. Навіть той самий Гебріел, який коли вийшов, класний на ручному керуванні, але за рахунок штучного інтелекту він не може стати в порівнянні з Бланом, якого я от протестив орендну версію, і там просто на рівень вище, на рівень якісніша карта. Тому шукайте гроші, TOTY Рейнард з бюджетних варіантів, special версії, Ван Дайка, Вільям Саліба, якщо у вас є прокачаною, це ACDC теж класний з єнотом і такі інші. Той самий Лоран Блан, це має бути full meta. Не можна, на жаль, жодним іншим чином наразі без full meta захисників. Крайні захисники — це в нас обидва на фулбек і на defend. Якщо ви супер кіберкатлета, можна комусь одному дати баланс, щоб він підключався частіше до атаки. Створювати буде ширину, оскільки в нас цапніки, а не флангові гравці, ширини такої не буде. Але в мене тут класично, отак воно розташовується, тому що я не люблю пропускати контратаки, я коли пропускаю, хочу, щоб там були гравці да, на флангах захисту. Якщо треба, то я за допомогою L1 кнопки розжиняю руками моїх фулбеків або передачу з L1 віддаю і так само розжиняю, щоб якийсь трикутничок обіграти. Ті, хто давно слідкують за мною, то знають, що я люблю ці трикутники. Тут, наприклад, Гебріел, Гарсія і Капдевіля. Це допомагає виходити з-під пресингу через трикутники. Так само Гарсія, Мусіала, Капдевіля. Кюбо, Мусіала, Гарсія. Оці трикутники я використовую і, якщо що, руками це роблю. Тому в базі в мене тут на дефенді. Які критерії для крайніх захисників наразі найбільш метові? А. Pace, Б. Наявність брюсера, бажано золотого. Ну і далі захисні плейстайли по типу гачок, блок, єнот, вони також, звісно, будуть до снаги. Або якщо у вас є quickstep, теж класний playstyle, він допомагає прискорюватись з місця і десь там не давати спринтбуститись фланговим гравцям суперника або ловити їх на спринтбустах. З опції, той собі Капдевіля, він багато ходить на атаку, але непогана опція новий, якщо у вас є будь-яка версія. Тео Ернандеса, Мальдіні має бути новий, класний. Праворуч у нас не так багато м'ятових опцій, Тюрама версії будь-які, як варіант Декоста з бюджетних бістів, які ви могли в СБЧ збирати і прокачати. Макманаман теж має гарні special версії, такі бюджетні, роботяцькі. Той самий Бен Вайт, в нього не так багато пейсу, в нього трошки інші плейстайли, але він мені сподобався. Рухаємось далі, опорна зона, і тут два гравці, один на holding, defend, інший deep lying playmaker defend. Я в цілому полюбляю deep lying playmaker ставити більше на build-up. Але подивіться, якщо я ставлю на build-up, в мене одразу Обидва мої ці півзахисники, вони якось на одну зону претендують. Не знаю, чому так працює. Якийсь там штучний інтелект EA, тому я ставлю тут фокус Defend, і вони тоді розташовуються таким чином. Кожен відповідає за свій клаптик на футбольному полі. Звісно, бажано, щоб тут були два плюси в кожного з гравців. З приводу конкретних персоналій, ідеально тут мати одного більш захисного гравця, бажано з пасом, якого ви ставите на Deep Lying Playmaker, і іншого більш атакувального гравця, якого ви ставите на Holding Depth, бо бачите, на Holding він трошки вище розташовується, на менший зазор між ним та верхнім цапником, а той, який Deep Lying Playmaker, він нижче сідає і, відповідно, рідше ходить до атаку на штучному інтелекті. В мене наразі тут Руд Гуліт на холдинг в основі, в нього два плюси, і це, напевно, найкраща опція. Ще й праворуч він тут грає під трівели, які в нього шалені в незалежності від того, що немає плейстайлу. Або ви можете поставити якогось Яя Туре, якщо в нього плюски є, я тут не пам'ятаю. Клаудіо Маркізі умовний. Тобто шукайте гравців, які зможуть на цій позиції дати вам і захист, звісно, але і атакувальний impact. На Deep Lying Playmaker в мене зараз біст з еволюції, це Ендо, він мені дуже сподобався, неочікувано. Він прекрасно по плейстайлу грає. Коротше, там стати не намальовані, тому якщо ви робили там Ндомбеле або ще якогось біста, окей, якщо у вас є Нголо Канте, прекрасна версія, собака вгризається досі, я думаю, скоро буде на нього еволюція. Якщо є якийсь там Патрік Вієра з ролями, я не пам'ятаю вже картку по ролях, щоб Deep Lying Playmaker був, то теж гарно. Мінімум один плюс, бажано два плюси. Тобто один такий, да, більш цепний пес, інший той, який буде і ходити до атаки, віддати передачу для обох гравців. Це максимально гарний бонус. Тому якщо є пінг-паси, срібні або золоті, це класно. В мене в основі зараз і в Ендо, і в Гуліта є ping pass, і я можу доставляти швидко м'яч через ці трикутники, про які я вже вам казав, до атаки. Трикутник також, до речі, якщо сірий incisive є, це прикольно, бо можна запускати фулбеків туди в забігання або флангових захисників в забігання. Коротше, тут бажано, щоб вже гравець був універсал і на атаку, і на захист, хоча б один, щоб вмів пробити, а інший гарно віддати. Якось так. Цапніки, обидва в мене Playmaker Balance в оригінальній схемі, яка ширилась інтернетом, там були халф, вінгери, ще щось. Я переробив її під себе. До речі, я про це не сказав на початку. Це виключно Донецький Edition 4-2-2-2. Можете порівнювати з тим, що ви побачите в когось. Я думаю, таку ви навряд знайдете. Я зробив так, як подобається під мій ігровий стиль, але ви можете трошки тут коригувати. Як варіант, можна ставити не баланс, а роумінг, вони тоді трошки нижче будуть сідати, більше, бачите, такого в них простору і до центру десь будуть спускатися, але Мені якось на балансі сподобалось, тоді така структура є, і мені вона до вподоби. Але тут можна пробувати. Плеймейкер оби, 2 на 2 плюсах. Так само я знаю, що хтось використовує тут там, Half Winger в оригіналі і Shadow Striker, по-моєму. Мені не дуже подобається, тому що якщо ви ставите Shadow Striker, то ЦАП буде близько до атаки, але буде великий зазор поміж ЦАПом та CDM. І відповідно на контратаках буде привіт. В мене, повторюсь, плеймейкер на балансі, мені це сподобалось. Які гравці тут підходять? Критично необхідно мати хоча б одного з золотим трикутником, тому що у вас є одразу два форварда, і ви будете віддавати на них передачі, в тому числі через трикутник, розряджаючи захист ваших суперників, так само підключати флангових гравців. Це дуже важливо. Ping-pass також тут приємний, оскільки ви будете мати можливість розкатувати катбеки не так часто, можливо, як в 4-2-1-3, але тим не менш, коли ви з флангу пройшли, десь там розвернулися, з R1 жорсткий пас віддали умовно за Макманамана на Руда Гуліта, Руд Гуліт туди далі на Мусіалу, Мусіало на Кюбо, Кюбо, якщо у вас є там хтось з п'ятірочкою на фінтах, то еластику крутнув і в дальній кут. Тут можна це робити не так часто, але тим не менш. Також дуже приємний бонус, якщо у вас є finesse на цій позиції золотий, бо якщо ваш суперник закрився, сів, то саме ця зона, ви навіть можете побачити так, на футбольному полі, вона сприяє тому, щоб бити фінеси. І ще одна порада від мене. Гарний баланс тут — це коли один у вас більш атакувальний гравець, інший має якісь захисні здібності. В моєму випадку Макманаман більш атакувальний був, Мусіала має захисні здібності. В основі наразі в мене Сава, яка має захисні здібності, і Зідан, який все ще, типу, він має захисні здібності, напевно, більш атакувальний. Ну, в цілому я не жаліюся, тому що коли два гравці тут мають щось на захист, то це прикольно, оскільки ви будете менше получати цих метових контратак. Це також важливо. Схема заточена під контроль м'яча, втратили м'яч і одразу цапники вгризаються за рахунок штучного інтелекту. Сава прям в цю схему залітає просто супер імбово. Ну і так само, якщо є трівелка бонусом, да, правоногий гравець на правому фланзі, а лівий на лівому фланзі, і трівели бити тут теж просто в добрий путь, вони летять. По порадах сказав, в контексті метових опцій їх дуже багато, тому пишіть в коментарях, буду десь вам вже окремо відповідати. Ну і в нападі така теж моя інновація, але ті, хто давно дивляться, пам'ятають. False Nine в мене один з нападників, відтягнутий форвард і інший Advanced Forward на максимально класичному налаштуванні. Чому мені подобається False Nine? По-перше, тут можна бити фінеси, бо він відтягнутий і він знаходиться часто в цій напівзоні між опорниками вашого суперника або центральними півзахисниками і центральними опорними півзахисниками, що дозволяє знаходити шпаринки для фінесів. По-друге, якщо ви знаєте, що таке sprint boost і використовуєте цю мету, то з цієї зони також це краще робити, оскільки у вас з'являється простір, Поміж вже вашим нападником і захисниками суперника, і ви зможете спочатку побачити, куди спринтбуститись, а потім спринтбуститись. Як казали класики на стрімі, біжи туди, куди бачиш, що можна бігти. І відповідно мені на build-up False Nine подобається саме тут картка. В мене грає Софія Сміт, вона ж Вілсон, в неї False Nine 2 плюси, і от вона в мене спринтбуститься, влітає просто в штрафний майданчик саме з глибини поля. Кайф. Якщо у вас є, наприклад, Шульга, який має цю теж False Nine вказівку, його можна поставити праворуч False Nine, а ліворуч поставити Advanced Forward. Це взагалі не принципово. Тобто я тут робив Кюбо False Nine, тому що, по-моєму, в нього є finesse золотий, якщо я не помиляюсь. В основі в мене немає finesse, в мене finesse в Салаха, тут в мене Салах грає, і він грає на Advanced Forward, це також нуль проблем, якщо у вас грає з finesse ом Шульга на правому фланзі. Але коли у вас буде різне розташування нападників, то це також створює більше потенційних опцій для атаки. Ось і все. Все, що ми робимо у FIFA, це намагаємось шукати якісь мета-штуки, якісь мета-позиції для того, щоб створювати більше моментів. Ця схема дозволяє вам а. Комбінувати, б. Спринтбуститись, це бити фінеси, ну і, можливо, десь трошки і катбеки задротити, якщо ви зможете правильно підібрати гравців і правильно будете розкатувати ці атаки. Друзі, отака схема, отакі налаштування. Ще раз давайте код спеціально для тих, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Давайте зворотній зв'язок. Я буду чекати. Гарного вам кубку, гарного вам вікенд ліги. Побачимось, коли побачимось. Не забувайте підписуватися на канал, бережіть себе, все буде Україна. Па-па.